13 листопада 2024 рік, середа, в Франківську випав перший осінній сніг. Дякуємо Богу за все, але все-таки просимо за потепління, за ласки Божі на спасіння України, світу Божого у ці особливо страшні останні апокаліптичні роки чи місяці, тижні, дні. І хай Бог вислухає моління наші по всіх храмах, по домах, а окремо і тут, на цьому місці, де заповідала Пречиста Божа Мати, особливо мають молити щодня тисячі людей біля 23-ї школи, біля озера, що є за <clears throat> тим пагорбом, за 20 метрів від цього місця, і біля Південного бульвару, будинок 35, ресторан «Баварія» та дитячий комплекс «Чубібум». І про це гугліть хрест Кобзаря Франківську, та знаємо ми, що саме тут має бути найбільша молитва людей після Божого пришестя, і чудо з'яви, що люди побачать всі, як на ці камені з'являться Бог і Божа Мати в час молитви. За що Господь давав пророчі сни, видіння, а особливо і слова свої, про які кажу я, Борис Голодюк, Павло Дністер, на Ютубі у відео і на Фейсбуці, Інстаграмі, в Телеграмі. Подивіться, будь ласка. Хай благословить вас Господь силою цього чудотворного Хреста, молитвами всіх святих, а окремо і Тараса Шевченка серед них, який згідно пророцтва УПА, даних на правдиве свято Різдва 7 січня 1942 року через славного стигматика Степана Навроцького в Галичині має очолити неминуче Україну як президент, як король, як гетьман. За <clears throat> це все гугліть також нашу статтю 25 Божих знаків та дивіться щодня Божі вісті через відео «Поклик Христа і УПА». Ім'я Отця і Сина Святого Духа, хай Пречиста Божа Мати доповнить наші моління, попросить Господа Бога за скоріше України і світу Божого спасіння, за сонячне воскресіння наших героїв, на допомогу тим, які живі, люди наші дорогі, воїни, захисники, а також патріоти. І щоб всі вороги і зрадники скоріше з України прогнані були. Господи, вислухай наші молитви. І нині, повсякчас, на вічні віки. Амінь.